Зимові сни, вони такі ясні, збагнути хочуть, як зігріти лютий. Всього 4 тижні до весни, але зима уже немов забута. Хурделиця не покидає край, і більшають замети на дорогах, а на душі палахкотить розмай, і роси відчувають босі ноги. Всього 4 тижні до весни, а сняться зовсім не зимові сни.
Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. Рада вас всіх вітати, здоров'я, сили всім побажати. Ось ми дочекалися третій місяць зими. Як ви гадаєте, як він називається? Так, третій місяць зими називається лютий.
У лютому люди святкують свято Стрітення. Господнього стрічень. В цей день зима, кажуть, йде туди, де було літо, а літо, де була зима. По дорозі вони зустрічаються і говорять між собою. Боже, поможи тобі, зимо, каже літо. Дай Боже здоров'я, відповідає зима. Бач, зимо, дорікає літо, що я наробила і напрацювала, ти поїла і попила. Йде собі зима в білому вбранні одіта, холодом віє. У літа вінок на голові, плаття квітами прикрашене. Літо несе в руках серп і сніп, жито пшениці та всякої пашниці. При зустрічі на Стрітення зима і молоде літо сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, літо переспорить зиму, а якщо холодніше, то зима. Ясно і тиха погода в цей день віщує добрий урожай в поле і роїння бджіл. То як би вони між собою не сперечалися, а як літо посміхнеться, то сонце засяє, вітер повіє і земля проснеться, каже народна казка про зустріч літо з зимою. А що таке Стрітення? Це християнське свято в пам'ять про принесення до Єрусалимського храму немовлята Ісуса Христа його батьками. Відбулося на 40-денний після Різдва Христова, яке визначається 2 лютого.
В цей день колись в церквах України святили воду, а разом з водою святили свічі. Посвячені на Стрітення свічки звалися громичними, бо їх запалювали і ставили перед іконами під час грози, щоб поберегти людей і худобу від грому. В день Стрітення, коли приходили люди з церкви, запалювали свічки, щоб весняна повінь не пошкоджила посівам і щоб мороз дерева не побив. А освячену воду селяни приносили додому і пильно берегли, тому що, за народним уявленням, це цілюща вода, нею натирали хворі місця і вірили, що поможе. Цією водою ще кропили скот і давали йому пити, щоб не хворів. Пасічники берегли цю воду весь рік і кропили нею вулики. Віра в силу стрітенської води і свічок в багатьох селян збереглася ще й досі. Діти, а чи хочете, щоб скоріше закінчилась зима? Та чому? А хто хоче, щоб весна швидше прийшла? Люди в своїх казках та легендах створили казковий образ весни, яскравої молодої дівчини. Її закликають піснями та веснянками. Послухайте, будь ласка, одну веснянку. Ой, весна, весна, днем красна, ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літочко, ще й рожевою квіточку, хай вродиться житочко, ще й озимая пшениця, і усякая пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літочко, ще й запашненьке зіллячко, ще зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнетко, ще й маленького телятко. З давніх давен люди вірили в прикмети, пов'язані зі Стрітенням. Якщо на Стрітення мороз, то весни ще не бувати. Якщо йде сніг, то урожай буде багатий. Якщо бурульки на даху довгі, то літо буде довге. А якщо коротке, то літо буде сухим, без дощу. В Україні з давніх давен люди випікали з тіста пташок і роздавали дітям, щоб вони росли здорові і щасливі.
Діти, про яке свято ви сьогодні дуже багато дізналися? Так, про свято Стрітення. Ось наше заняття підійшло до кінця. А я вам кажу до нових зустрічей!